Музей пожежно-рятувальної справи Тернопільщини відвідали особливі гості – учасники соціального проекту «Молодь з інвалідністю. Життя у повноті», який діє у Карітасі міста Тернополя. Під час екскурсії завідувачка музею пожежно-рятувальної справи Тернопільщини Наталя Сидорчук розповіла відвідувачам про святого Флоріана, який є покровителем вогнеборців та захисником від вогненної стихії, про встановлення та розвиток пожежно-рятувальної справи на Тернопільщині, а також про правила безпечної життєдіяльності, дотримання яких є запорукою збереження життя і здоров'я громадян. Особливу увагу приділили протимінній діяльності рятувальників та розповіли слухачам, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Заступник начальника управління, начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації та гуманітарного розмінування Олександр Дворецький розповів про роботу піротехнічних підрозділів на звільнених від окупантів територіях, показав макети гранат, снарядів, патронів та інших предметів, яких слід остерігатися. У гаражі з цікавістю слухали розповідь рятувальника про обладнання та характеристики спеціальної техніки. Із захопленням приміряли бойовий захисний одяг та фотографувались у пожежних касках, перевтілившись у справжніх вогнеборців. Пригадали, як викликати рятувальний підрозділ, коли трапилась надзвичайна ситуація, та як діяти, щоб не постраждати під час лиха.
Насправді це є дуже гарний досвід для наших учасників, адже наші учасники проекту «Молодь з інвалідністю» може бути безпосереднім свідком різних експонатів історичних, які дуже цікаві, а особливо привезені різні експонати з сучасної, сучасних бойових дій. Це дуже цікаві є речі, і я думаю, кожен з наших учасників є задоволений. Це розширює його кругозір. Я дуже дякую адміністрації цього закладу, що вона відкрита на, так, на таку інклюзивність серед своїх відвідувачів. Дуже нам приємно за гарне і тепле відвідини цього закладу. Дякую вам.